Мій перший досвід у цвяхостоянні. Це був досить гострий біль у ногах спочатку. Це були перші пару хвилин. Але потім це все пішло на спад. Я йшла з наміром позбутися тривог, вивільнити всі свої емоції, які були накопичені досить довгий час. Я не знала, як справитися з цим. А в мене була агресія. Я зрозуміла, що так далі не можна. Я вичитала, що цвяхи допомагають позбутися всього, що накопичено всередині в тобі. Після свого першого разу на цвяхах мені стало набагато краще. Після першого досвіду вже був результат. Я стала набагато спокійніша. Я вибрала Андріану, тому що я дуже багато років вже її знаю. Я можу їй довіритися. Коло неї я відчуваю себе спокійно, я не переживаю. Я знаю, що вона мене підтримує, вона мені допоможе в цій практиці спочатку і до кінця, що це все залишиться між нами. Це все дуже цінно для мене. Саме вона відкрила для мене цей напрямок.